Місце Москва, метраж 66 км, кімнати 2, дизайн Елена Карасаєва, стиліст Елла Карасаєва, Тетяна Гедике, фото Евгеній Кулібаба, коротенько, острівець досконалості і чистоти в урбаністичному морі. Саме таку атмосферу створила дизайнер Олена Карасаєва в квартирі для дорослих замовників. У квартирі вільного планування з'явилися спальня зі своїм санвузлом, гостьова кімната, простора кухня і другий санвузол. В оформленні ставку зробили на морську гаму фарби холодного Балтійського моря в кольоровій палітрі, синьо-зелені, блакитні, сірі, оливкові відтінки. Подробиця, планування зручне, продумані різні сценарії відпочинок, прийом гостей, можливість усамітнитися. У кухні встановили місткий гарнітур з фасадами з керамограніта, духова шафа і мікрохвильовку вбудували в колону. Також передбачили холодильник і морозильник, посудомийку, вбудований в кран фільтр питної води і варильну поверхню на 45 см. Всі шафи стандартні. Інженерна дошка на підлозі в спальнях дає приємні відчуття при ходьбі, викликає асоціації з палубною дошкою. На стінах однотонні шпалери, дуже прості в догляді. На одній зі стін використовували шпалери ручної роботи у ніші глибиною 5 см, яку забудовник зробив для можливості об'єднання двох квартир. Встановили м'які стінові панелі, вони ж дають невелику звукоізоляцію. На стінах в санвузлах плитка, керамограніт і фарба. У кухні фартух з керамограніта. Дизайнер використовувала багато дзеркальних поверхонь, що ускладнюють простір, складні колірні переходи в морській гамі, поверхні і фактури з різними недосконалостями і вадами, органічні матеріали, килими і текстиль. В цьому інтер'єрі багато цікавих рішень. Систем зберігання достатньо, всі шафи виготовили на столярному виробництві в Київській області. Це допомогло заощадити бюджет. У коридорі передбачені шафи для одягу та технічного інвентарю, шафи в кімнатах розпашні, а в одній зі спалень шафа зі збільшеною глибиною. Меблі в інтер'єр підібрали в різних місцях, столи і консолі вітчизняних виробників, зручні робочі крісла знайшли в TopTen, стіл на кухні з Німеччини. Власність замовників, до нього підібрали вінтажні стільці, декоративне панно з дерева з перламутром, подарунок китайського військового аташе. У ніші в санвузлі привезена з Португалії вішалка. Вийшов такий дуже атмосферний мікс минулої епохи і функціональності разом з естетичної складової. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 1A25824, 3 5 4 4 6 9 7 А 0 8 0 А 6 Т 6 Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, IT, Banner 8 C8 3 6 5 1 4562 8 6 8 8 0 2 9 4 5. Планування. Бренди представлені в проєкті: хол, оздоблення, шпалери, раш, підлогове покриття, керамограніт, атлас Консорде меблі, консоль, арчполе пуф, TopTen декор, Моонсторес Церамюм, Репеат Сторі, техніка Неф, освітлення Мейтоні, ліхтар Новодворський, спальня 1 отделка, шпалери з ручним розписом, фреск в'юк шпалери, арчитец папер, підлогове покриття, Інекс, меблі, стіл, арчполе ліжко, Драмланд стілець, Ацтюалдесітн столики, Зара Гоме текстиль, Свет Гоме Ательєр, декор, Моонсторес Тресцолеціон, техніка, Самсун освітлення, Платлінк, Демаркт, спальня 2 отделка, текстильні шпалери, Елегант Гоюсе Бріхтон, стінові панелі, Лік, Гоюсе Преміум, підлогове покриття, Інекс меблі, арчполе ліжко, Драмланд стілець, Ацюалдесітн, текстиль, Свет Гоме Ательєр, подушки, Срати Ан Баррел декор, Моонсторес Наталія Бедреттінова, Тресцолеціон, Зара Гоме, Репеат Сторі. Техніка, Самсун, освітлення, Парачівна Абалс, Глас Лавдецо, Одеонлікт кухня, оздоблення, шпалери, раш, керамограніт, Ціцобрес, підлогове покриття, Інекс, меблі, стільці, Репеат Сторі, картина Валерій Песін, гарнітур, кухня поклик, побутова техніка, духова шафа, мікрохвильова піч, вбудована посудомийна машина, все неф, мийка, бланцо, плита, Майнфелд, холодильник вбудований, Лєбгер, змішувачі, Раюде, освітлення, Одеонлікт, ванна кімната 1 отделка, керамограніт, атлас консордем, меблі, раковина і підвісна тумба, Арбі, Аредобадно, дзеркало, Сіело, декор, Ікеа, Зара, Гоме, Санфаянс, ванна, Ваднерпласт, унітаз, Геберіт, змішувачі, гігієнічний душ, Вассеркрафт, освітлення, Одеонлікт, ванна кімната 2 відділка, керамограніт, Алсація Ред, Цицоврес, керамічна плитка, Еквіпе і Атлас Консорде фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, керамограніт, Атлас Консорде, меблі, дзеркало, Глас Лавтецор, раковина і підвісна тумба, Арбі, Аредобадно декор, Ікеа, Зара Гоме техніка, гігієнічний душ, Вассеркрафт, душова перегородка, душовий комплект, Богеме Вентюро, унітаз, Геберіт, змішувач, Вассеркрафт, електричний полотенцесушитель, термо, висвітлення. Пуйлман. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.